Коротше, сьогодні ми говоримо про 4 інсайти, які
Які ж у мене є інсайти з
В цьому відео я розкажу про 4 інсайти.
Тому сьогодні я розкажу про 24 уроки, інсайти.
Якщо вам не сподобається відео, ви лайк приберете. А зараз поки можете поставити, бо я виписала дуже класні інсайти.
А як на рахунок дурсайтів? Причому якісних, перевірених, брендових і неймовірно відомих. Бо як не крути, а в бажанні бути здоровим, щасливим і в гармонії з собою ми готові платити ледве не з останніх чудодійним консультантам з Інстаграму або ж Тіктоку. І ні, вони не будуть розповідати вам про здорове харчування, про спорт, режим сну, керування стресом, відповідальність, усвідомленість і роботу над собою. Бо так ні лайчика, ні по $100 за консультацію ти не наколядуєш. Тому сьогодні я буду з вами ділитися самими популярними оздоровчими тенденціями в 2024 році. І не перемикайте, тут все буде легко, просто і багатообіцяюче. І так, що нам пропонують в цьому році, щоб бути гарними і здоровими, як фізично, так і ментально? Молозиво великої рогатої худоби. Якщо раптом хто не знає, це молочко, яке отримують у перші дні після народження телятка.
А знаєте, що це в нас таке? Це молозиво. Молозиво. Да, Наталочка? Да. Це перше молоко з корови, яка народила.
Воно жовте, густе і малоапетитне. І всі, хто мають хоч якусь дотичність до села, скоріше за все, хоч раз бабця намагалася вас таким нагодувати. І скоріше за все, ні за 20, ні за 40 баксів вам цей цілющий засіб ніхто не напарить. Проте шанувальники стверджують, що молозиво може допомогти зміцнити імунітет, підвищити рівень енергії, покращити психічне здоров'я, сон, поліпшити здоров'я кишківника і взагалі в цілому оздоровити весь ваш організм. Одним словом, там хоч пий, хоч їж, хоч прикладай до хворого місця, все допомагає. Але навіть якщо і ні, то жодному телятку така терапія не нашкодить. І якщо, наприклад, чи стали ваші судини більш еластичними, ви ось так на око і не зрозумієте, то лисину, яка муляла око 20 років і раптом чудодійно заросла від молозива, не помітити буде важко. Лікар Рахал каже, що навіть скасував свій прийом на пластичну операцію. Тепер тільки те, що й робить, сидить і любується на фото до і після. А експерти з Ірландії погоджуються, що молозиво багате поживними речовинами і теоретично може запропонувати деякі переваги для здоров'я. Але досі немає наукових доказів того, скільки і як часто доведеться споживати молозиво, щоб побачити ці чудодійні переваги. І що насправді користі в середземноморській дієті набагато більше. Але секрет у тому, що вона не продається по 40 баксів у капсулах.
Діагноз по аватарці. І ні, це не те, що ви подумали. Це дуже популярний тренд у TikTok під назвою «Кортизолове обличчя».
And there's a new TikTok trend that bears mentioning. It's called cortisol face.
How I got rid of my cortisol face.
TikTok and everyone on social is obsessed with cortisol face, but is it real?
Про що мова? Про те, що якщо у вас подвійне підборіддя, у вас пухкі повіки або щоки обвисають, вам пояснять, що це не про погане харчування, не про відсутність спорту чи лишній вчорашній келих на вечір. Це стрес. Це все клятий кортизол. Це він все винен. І саме від нього у вас пухне обличчя і навіть здуває живіт. Кортизолове обличчя не є визнаним медичним терміном, пояснює доктор Прія Джангісхані, ендокринолог Нью-Йоркського університету. Але, ну будьмо чесними, кому дівчата з пухкими повіками швидше повірять? Невідомому ендокринологу з Нью-Йорку чи ось цій піджарій крихітці з Тіктоку? Терапія червоним світлом. Це ще одна чудодійна технологія, яка активно пішла у масу завдяки твердженням, що ось ці чарівні маски розгладжують зморшки, загоюють прищі і стимулюють ріст волосся. Поки що це ще не досліджено, але придбати таку маску можна від 20 до 40 тисяч гривень за штучку. Але знаєте, це не обов'язково. Останнім часом деякі користувачі TikTok намагалися використовувати як аналог червоні різдвяні вогні, що наразі доволі по-святковому, або ж теплові лампи, якими зазвичай вигрівають курчат. Бо знаєте, ось так по-бідному 20 тисяч на чарівну маску одразу і не назбираєш. Я собі так уявила, що якщо я одягну подібну маску, то одразу почну вимагати вендети. А якщо сяду під червону курчачу лампу, то до ранку почну перейматися ринковою вартістю яєць у супермаркетах. Як ви вже зрозуміли, технології не стоять на місці, і діагнози теж. Тому, якщо для вас притаманні такі симптоми, як здуття живота, біль у суглобах, тривога або ж протікання кишківника, а діагноз кортизолове обличчя не підтвердився, то вам терміново потрібен набір для тестування мікробіому кишківника у домашніх умовах.
Bristle is the first comprehensive salivary oral microbiome test to help people measure, understand, and improve their oral health.
І знаєте, я б не хотіла вдаватися в деталі, що і яким чином вам прийдеться тестувати. Але якщо ви таки серйозно вирішили зайнятися своїм здоров'ям, то за якісь там 300-400 доларів ви можете погратися у лікаря. Завдяки набору ви отримаєте звіт про власний всесвіт Марвел, який живе у вас. А це, на хвилиночку, жвава спільнота трильйонів бактерій, архей, грибів та вірусів, що містять щонайменше в 150 разів більше генів, ніж геном людини. Так ось, як тільки ви отримаєте результати детального перепису населення, купа фахівців, за додаткову плату, готові будуть приписати вам БАДи, дієти і персоналізовані пробіотики.
Доктор Віджая Сарампунді, лікар-спеціаліст харчування, каже, що питання тільки в тому, що результат тестування буде готовий за кілька тижнів. І до того часу баланс вашого мікробіому, можливо, трохи зміниться. З кишківником розібралися. Давайте перейдемо до більш духовних питань. Ми з вами раніше рахували калорії, рахували кроки, рахували випиту водичку і, знаєте, вірили у астрологів, тарологів і нумерологів. А молодь наразі рахує точки аури. І якщо ваші не пораховані, то ласкаво прошу в мою вікову групу. В цьому році у TikTok користувачі обчислюють силу своїх аур. Знаєте, туманний такий термін, який описує енергію і харизму, використовуючи точки аури. І це вам не жарти, бо згідно зі звітом Wall Street Journal про дану тенденцію, пости в додатках з хештегом AuraPoint підскочили на 378%. Як пояснила репортер Елейн Демополос, примноження очок аури зазвичай приходить за рахунок того, що ви дієте легко і спокійно, але впевнено в собі, тоді як людина втрачає свої очки аури, будучи примхливою і невпевненою. Сучасні філософи одразу простежили витоки до етики чеснот Арістотеля і побачили в цьому своєрідний, трохи дивний, але сучасний кодекс честі. А я от думаю, що у всьому винне аніме. І коли наші нащадки розберуться з кількістю і якістю точок аури, одразу перейдуть на запаси мани. І, можливо, навіть дехто відкриє для себе Ренінган. Сире молоко повертається. Роберт Кеннеді-молодший – це той, хто не вірить у ковід і має великі шанси стати міністром охорони здоров'я. Чи то за рахунок своєї необізнаності, або через бажання сподобатися виборцю, ну або ж отримати того лайчика, запускає новий тренд. І це вживання сирого молока у їжу. Ця новина настільки сподобалася традиційним штатам Америки, що 20 штатів одразу легалізували на місцевому законодавчому рівні споживання непастеризованого молока. І вони всі такі: «Юху! Ми стільки цього чекали! Нарешті можна не витрачати кошти на пастеризацію. Тепер будемо прямотоком від корови у пляшку закривати». Прихильники традиційного підходу стверджують, що в сирому молоці зберігається більше вітамінів і мінералів. А про те, що там ще щось може зберігатися, вони чомусь не кажуть. Знаєте, такі кляті напівправдоруби. Я не буду казати, що сире молоко стало трендом в TikTok, бо весь випуск про тренди. Скажу тільки, що об'єми споживання у США, і залиште цю абревіатуру за мною, зросли в декілька разів, а найстрашніше – вони отримали яскраві пакуночки.
Молочний смузі з сирого молока за 20 баксів став наймоднішим аксесуаром молоді у Лос-Анджелесі. Його п'ють селебрітіс та найвідоміші інфлюєнсери Тіктоку. Проте вчені, кляті цвіркуни, кажуть, що пастеризація продуктів була і досі є найважливішим досягненням спілки контролю за харчовими продуктами. Так, можливо, термічна обробка вбиває якісні бактерії, вітаміни, мінерали, але важливіше те, що пастеризація вбиває також і злі. Ну але хто там в цьому розбирається, коли воно таке яскраве, таке солоденьке, смачненьке, і твій тікток-ідол це пив. Сказав, що смачно. Не вмер на третій день, ну бо я його бачила. Вони, звісно, пишуть такими малесенькими-малесенькими буквами, ну, що навіть при бажанні ти не розберешся, що непастеризовані молочні продукти можуть містити хвороботворні мікроорганізми. І що немовлята, літні клієнти та люди з ослабленим імунітетом мають до продукту найвищий ризик. Але давайте будемо чесні. Ну хто ми з вами такі, щоб втручатися у справи Божі?
Time for a Sephora haul! I'm so grateful for these and no bragging. I was shocked when I had the new like Bum Bum Cream.
Дитяча косметика розриває. І я думаю, ну, добре я, але тут діти не хочуть дорослішати. З ринком косметики та доглядом за шкірою все добре, ось вже декілька десятків років поспіль. Ну як добре, він взагалі процвітає. А останнє зростання у 2024 році аналітики пов'язують з поколінням Альфа. Це ті, кому наразі 13 рочків і менше. В цьому році дерматологи, а саме вони роблять подібні дослідження, повідомили батьків, що діти у віці 8-10 рочків приймали складні багаторівневі схеми по догляду за шкірою. Дерматологи були стурбовані напередодні Різдва. І ні, не тому, що знову вкрали Санту, там все трагічніше. Аналітики почали розбирати списки святкових бажань, а там антивікові сироватки та кремчики під оченята від зморшок. А батьки такі: боже, теж нас здивували своїм дослідженням. То діти ж нам це все і замовляють. Так, роки просвітницької діяльності призвели до того, що дітей більше лякає жінка у зморшках за прилавком, ніж бабайка, яку вони ніколи не бачили. Діти встають раніше в школу, прямо о 6 ранку, щоб встигнути зробити свій навчальний мейкап, і лягають на годину пізніше, ну, щоб нанести вечірній. Звідки вони, діти, про все це знають? А це все соціальні мережі Інстаграм та Тікток.
I think social media has a lot to do with it. So I think Instagram, TikTok, sharing things on social media, watching.
Діти проводять вечори у FaceTime, зідзвонюються та обговорюють косметику, розставляють її на поличках і переказують, що почули від інфлюєнсерів, каже Кешара, мама 9-річної дівчинки з Британії. Діти діляться тим, що почули, побачили, і починають між собою цитувати тих, на кого вони підписані, кого сприймають як авторитет. Кешара приводить декілька цитат, які вона підслухала.
Якщо у мене не буде цього засобу, у моєї шкіри будуть проблеми, каже одна з дівчаток. Або чим швидше ти почнеш користуватися цим кремом, тим краще. Ми розмовляли з донькою і казали, що не варто вірити всьому, що ти чуєш в інтернеті. Що якщо твоїм інфлюєнсерам треба щось продати, вони будуть казати все, що завгодно. В той же час 12-річна донька Сари з Лондона замовила мамі різдвяний кошик з косметики, таких брендів як Sol de Janeiro і Drink Elephant. І Сара каже, це ж бляха треш, я б собі такі не замовила, вони занадто дорогі, і хоча я працюю у великій компанії і багато чого можу собі дозволити. Мені здається, вони копіюють, каже Сара. Моїй колезі з роботи донька викотила подібне різдвяне замовлення. Моя крихітка і так по 3 години на день витрачає на косметичні ритуали. Щовечора вона використовує 2 засоби для зняття макіяжу. Миючий засіб, зволожуючий крем, крем для очей, а іноді маски для обличчя і нефритові валики. Це зайшло якби занадто далеко. А Кейсі із Гемпшира каже, це взагалі все фігня. У мене хлопчик, 12 років. І мало того, що він користується ефірною олією проти випадіння волосся, нещодавно він попросив купити йому ретинол. Каже, той потрібен йому на постійній основі. І я знаю, що мій канал також дивляться і підлітки. І знаєте, це дуже приємно. До того ж накладає певну відповідальність на те, що я кажу. І іноді мені взагалі здається, що це ледве не єдиний дорослий канал на Ютубі. Це зараз мій момент слави. Я до того, що у більшості тих, кому наразі 13 і менше, в принципі, немає проблем зі шкірою. І не може її бути. Що косметика у вашому випадку навпаки може призвести до погіршення шкіри і купи дерматитів, особливо якщо ви берете її на розпродаж. І не вірте в те, що написано, і в те, що постійно повторюють. Мені, наприклад, вірити можна, але все рівно обов'язково перевіряйте, бо всі помиляються.
You can brush my hair, dress me everywhere.
Найкращими дурсайтами у 24-му році з вами ділилася Саша.
Imagination, life is your creation. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde bimbo girl in a fantasy world. Dress me up, make me tight. I'm your dolly. You're my doll, rock and roll, feel the glamour in pink. Kiss me here, touch me there, and keep You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. Oh, I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair.